У Луцьку в старій частині міста проводять газ. Викопали траншею довжиною 20 метрів та глибиною метр 20, розказав один із робітників Микола Павелко. Артефакти, знайдені в ґрунті, лежать обабіч дороги. Тут кераміка, скло та предмети з металу.
То щебнем, от таке от насипна земля була. На насипній землі знайшли вон цього глечики, що там побито. Я відки знаю, що археолог, я ж не археолог.
Археолог Віктор Баюк каже, проведення земляних робіт на території заповідника вимагає погодження з Міністерством культури України та дотриманням відповідної процедури під час їх виконання.
Це є стара історична частина, яка несе в собі залишки діяльності людей на території міста Луцька. Рахується 1085 рік, перша письменна згадка, і всі люди, мешканці населення, яке тут були, залишають культурний шар, залишають після себе свої знахідки, те, що вони користувалися. Будь-яке пошкодження чи руйнація культурного шару призводить до того, що цієї частини історії ми вже не взнаємо ніколи. Зупинення робіт, тоді грамотно і послідовно оцінка ситуації, з'ясування глибини, ширини знахідок.
Газ проводять до закладу харчування по вулиці Драгоманова, 3. Замовником робіт є приватна особа, розказав у телефонному коментарі начальник відділу «Волиньгазу» Андрій Самарук.
Є робочий проект, який називається «Газопровід від низького тиску до закладу харчування та офісних приміщень», і який погоджений нашою технічною радою, видані технічні умови, якими визначалася точка приєднання. Цей проект погоджений всіма організаціями. Говорить про те, що ми маємо можливість виконувати роботи по даному об'єкту. Я детально не вивчав на рахунок погодження Міністерства культури, але ми задамося зараз цим питанням і вже там більш детально зможемо завтра вивчити до кінця і під'їхати на об'єкт.
Інспектор департаменту муніципальної варти Олександр Матрунчик розказав, що за недотримання правил благоустрою міста у його заповідній частині замовника робіт оштрафують.
На відповідальних осіб, які проводили даний вид робіт, складено адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення та передано буде на розгляд адміністративної комісії при виконавчому комітеті Луцької міської ради. Ну, зазвичай це штраф. Якщо це громадянин, це від 340 до 850 гривень. Якщо посадова особа, то від 850 вище.
Працівники «Волиньгазу» роботи не зупинили. До кінця робочого дня траншею засипали. Археолог Віктор Баюк каже, що від початку року це п'яте порушення виконання земляних робіт на території старого міста. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.